Епідемія, частина перша. Алло, Губка Боб, я хворий, я сьогодні не зможу з тобою гратись. От жаль, мені буде нудно цілий день. Я йду до Сквідварда, спитаю поради. Тук-тук. Сквідварде, ненавиджу бовторів. Хто там? Сквіде, Патрік захворів, можна поговорити? Заходь. Добре. Сквіде, Патрік захворів, я не знаю, що з ним робити. Я сьогодні буду, не знаю, з ким буду гратися. Ну, ти головне не заходи туди. Дякую за пораду. Ні, я піду до Сквід, до Патріка, тільки треба кисневу маску. Так. Патріку, ти мене чуєш? Чи ти спиш? Пате, бувай, ти був the best friend forever. Не забувай мене, папа. Через деякий час. Треба сказати Сквіду. Звісно, Патрік захворів звичайним грипом. Сквід придумав це, бо йому набрид сміх Боба й Пата. Сквід! Ненавиджу Боба й Пата, ненавиджу Боба. Сквід, що? Сквід! Сквід, я був Пата. Іди геть, бо я ще доражуся. Хі-хі-хі-хі. Хм, мені треба план. Так. Здається, моя голова почала думати. Ага. О! Я маю план! Вдома у Боба. Ніч. Місія Сквід нуль нуль вісім. Нагадую, ніч. Де Гері? Стоп, а де мій пакет? А, ось він де. Це такий чудовий план. Дійсно, я злий геній. <laughs> Так, я беру свій пакет. І йду. <laughs> Звичайно, не додому. Іду, іду, роб, іду свій план виконувати. Ха-ха-ха-ха-ха. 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 У мішку цибуля.
Жах, не хочу думати про те, куди або в кого запхає цибулю. Примітка. В равликів немає носа. Примітка два. Гері равлик. Хі-хі-хі-хі. Вранці. А, я заражений! Сенді! Сенді, запрошую тебе на мій... Рі-да-да-да-да. <laughs> Ну ти жартівник, Боба, я йду до тебе. Сенді, ні, не хочу ходи. Сенді вирішила піти до Боба. В неї новий вихід. Вона зараз вже у Боба, розпочаті пошуки. Піп, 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 піп. Ось тут. Сенді витягнула з Гері цибулю. Губці Бобу полегшало. Боб і Сенді пішли до Патріка. Пати, тримай таблетки проти грипу. Дякую. За тиждень видужаєш. За тиждень. Ненавиджу цих двох, їхніх сміх. Ненавиджу!
You are the champion, my friend. And you keep on fighting till the end. You are the champion. You are the champion. No time for losers, 'cause you are the champion. You are the champion, my friend. And you keep on fighting till the end. You are the champion. You are the champion. No time for losers, 'cause you are the champion of the world.